Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок четвертого листопада, і це дев'ятсот вісімдесят п'ята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося за останню добу в зоні бойових дій по лінії боєзіткнення на основних напрямках. І починаємо, звісно ж, ми, як і завжди, за останній час саме з Покровсько-Курахівського напрямку. Бо саме тут зараз відбуваються найбільш драматичні події, оскільки російські окупаційні війська мають просування, серйозне просування по квадрату, про який я неодноразово згадував, по правому берегу річки Вовчі, Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни. А саме російські окупанти вже фактично вийшли за межі е, основної е, західної лінії Ізмайлівка-Курахівка. Росіяни мають можливість зараз просування вздовж е, північного берега по водосховищу в напрямку Ільїнка, Берестки, і в подальшому це будуть Старі Терни. Це небезпечний напрямок для просування, оскільки саме по ньому росіяни будуть мати найближчу можливість виходу в район Дачного, тому що Дачне – це перерізання логістичної артерії е, на захід від Курахова. Тобто Курахова воно буде обмежено в можливостях як забезпечення матеріально-технічним е, усім необхідним устаткуванням, так і буде обмежено в питаннях ротації, підсилення і навіть виходу з гарнізону з цього населеного пункту. Російські окупаційні війська зараз будуть саме робити основний тиск на цьому напрямку, оскільки південний, південна частина їх просування, південні, скажімо так, основні їх напрямки удару, вони не демонструють поки що більш-менш, але якогось суттєвого просування. З Катеринівки росіяни не мають можливості зараз виходу на пів, для удару по південному флангу від Курахова, так само як з Богоявленки, Трудового через Успенівку і так далі на Курахова, чи з Максимівки на Дачне і Ясної Поляни також на Дачне. Для російських окупантів це все є проблематичними за строками напрямки просування. Більш е, перспективним вони бачать вихід саме по північному е, узбережжю водосховища на Дачне, і ось тут буде відбуватися перерізання логістики з Курахова. Якщо подивитися загально на а, те, як е, біля Курахова має, мається яка саме логістика, то це є основною. Якщо вона буде перерізана саме в районі Дачного, то з Курахова доведеться евакуюватися виключно по польовим, по польовим дорогам, по бездоріжжю, і саме в цей сезон це може бути найбільш проблематичною задачею. А російські окупаційні війська, розуміючи усі ці обставини, вони одночасно не тільки намагаються перерізати Курахово саме в районі Дачного, а також максимально тиснуть через а, Максимільянівку та фактично по основній логістичній артерії. А, таким чином вони штурмують Курахово в лоба, допоки о, інші підрозділи допоміжні, назвемо їх так, хоча це не зовсім коректно, але тим не менш вони будуть намагатися утворити відповідне охоплення та оточення самого населеного пункту. Я зараз не говорю, що Курахово може бути оточеним, але майже повністю зруйнований населений пункт, по якому прилітала велика кількість російських коригованих авіаційних бомб і продовжує прилітати, по якому постійно працює російська артилерія та який постійно штурмують російські механізовані колони, хвиля за хвилею. Ну і я не знаю, наскільки довго він зможе утриматись в таких умовах. А, окрім Курахова, треба розуміти, що весь цей напрямок загально а, зараз для росіян є пріоритетним, оскільки він відкриває можливості подальшого наступу на Покровськ. Курахово так, зараз є пріоритетним, але саме захоплення Курахова відкриє можливості росіянам для вже наступу на Покровськ і в перспективі, як вони це собі бачать, а, здобутку першого, першої перемоги оперативно-тактичного рівня. А південніше від, в принципі, східного напрямку бойових дій відбувається зараз активізація російських окупантів і в Запорізькій області. Як і передбачував заздалегідь, росіяни почали зрізати Роботинський виступ. За останню добу ми побачили, як відбувся відповідний зріз в районі Вербового, де російські окупанти просунулись вглиб Роботинського виступу саме з Вербового.
Ми зараз не говоримо про те, що є якась загроза для наступу на Запоріжжя та захоплення Запоріжжя. І, в принципі, я про це не говорив е, останнім часом від слова взагалі. Ресурсу, відповідно, у російських окупантів нема, він відсутній. Але, тим не менш, саме е, найближчим часом вони будуть максималізувати свої е, можливості е, в питанні відновлення контролю над тими територіями, які вони втратили під час е, контрнаступальних дій Сил оборони України двадцять третього року. І про це дуже добре знають як в Генеральному штабі Збройних сил України, так і на місцях. Хлопці готові, але тиск буде відбуватися першою хвилею досить потужний. І до цього також треба бути готовими. Бо росіяни, вони в першій хвилі дійсно зможуть повернути під свій контроль деякі ділянки. Але в подальшому вони зустрінуть проблематику надвеликих втрат, які група військ Дніпро, а також група військ Схід, які оперують саме на материковому півдні України, вони не зможуть компенсувати. Це не той потенціал, який вони, в них не той потенціал, який б вони мали можливість використовувати для того, щоб повноцінно підтримувати стабільний, системний ось такий вал людського, а також механізованого ресурсу. Окрім всього іншого, коли ми постійно зараз говоримо про Запоріжжя, Запорізький напрямок, Оріхівський напрямок, Гуляйполе, Времівський напрямок, ми забуваємо про інше. У росіян зберігається серйозна проблема по лівому берегу річки Дніпро. Російські окупаційні війська як не мали можливості, так і не мають цієї можливості досі повернути під свій контроль а, Херсонські острови. На островах продовжується кожного дня боєзіткнення. Тому росіяни, а саме група військ Дніпро, яка відповідає за лівобережну Херсонщину та частину Запорізької області, вона не може станом на зараз повноцінно сконцентрувати свій ресурс а, саме в Запорізькій області і при цьому не звертати увагу на те, що відбувається в них на лівобережній Херсонщині. сто двадцять тисяч особового складу – це саме той потенціал, який є в наявності групи військ Дніпро. Від сімдесяти до вісімдесяти тисяч – це саме той потенціал, який є в наявності групи військ Схід. Це південь Донецької області, а також адміністративна межа Донеччини та Херсонщ... та Запорізької області. Отже, у мене виникає питання, коли вам говорять про те, що сконцентровано десь двісті тисяч особового складу на півдні, то йдеться саме про південь. Але південь – це Херсонщина, це Запоріжжя і це південь Донеччини.
Все це і є усі двісті тисяч. двісті тисяч не на Запоріжжя готуються зараз наступати. двісті тисяч зосереджені саме на цій великій ділянці, де у російських окупантів є серйозна проблематика по Херсонським островам, яку вони не можуть вирішити вже майже рік та навіть більше, і від якої в них, ну, стигнуть коліна. Чому? А тому, що е, постійно російські там різні воєнкори, ну вже не тринадцятий, який там е, е, півнів е, розважає десь в якомусь е, мавпенятнику, але загально то е, постійно російські воєнкори заявляють, що щось буде відбуватися на лівобережній Херсонщині. Тобто в них цей, скажімо так, цей тремор, він залишився ще з лютого дві тисячі двадцять четвертого та навіть грудня дві тисячі двадцять третього року. Вони очікували щось по лівому берегу, і вони не залишають лівий берег. І вони не можуть сконцентруватися виключно на запорізькому напрямку увесь основний свій ударний ресурс, оскільки в них є а, ці побоювання. Окрім цих локацій, хочу звернути увагу на те, що російські окупанти зараз продовжують свою операцію а, по Лимано-Куп'янській вісі і поступово розширюють а, зону контролю. Не максимально, не швидко, але тим не менш вони поступово намагаються її розширювати. Те, про що і говорилось, до нового року вони можуть дійсно мати можливість в значній мірі утворити такі умови, які будуть максимально несприятливими для нас. А, знову ж таки, Сили оборони України про це в курсі. І максимум, що ми можемо зараз зробити, це тримати оборону, то максимально гальмувати процес їх наступальних дій. А на, на фоні того, що росіяни продовжують і війшли у листопад також з наступальним потенціалом і продовжують цей наступ, я можу сказати наступне. Вони в листопаді будуть мати втрати не менше, ніж в жовтні. Вони по всій лінії боєзіткнення будуть намагатися просуватися, але при цьому в листопаді у росіян не буде можливості здобути якоїсь великої, хоча б оперативно-тактичної, тактичного рівня перемоги. Найближча ціль, найближча мета оперативно-тактичного рівня для них – це Покровськ. Але поки що зарано говорити, що вони можуть розпочати бойові дії на Покровському напрямку. Спочатку їм треба буде сформувати південний фланг та захопити Курахове. Тобто листопад буде повністю сконцентрований на цьому. Основний ресурс людський та механізований буде сконцентрований на Курахове.
Основні втрати, які будуть мати російські окупаційні війська, це будуть втрати на Кураховському напрямку. Але я не гарантую, що Курахово вдасться втримати. Наша основна задача в районі Курахова – це саме виснаження російських окупантів, це знищення якомога більшої кількості їх ресурсу, це максимальне їх гальмування перед початком формування умов для наступу на Покровськ і безпосередньо самого наступу на Покровськ. Не треба вдаватися в паніку, бо о, паніка, вона в тилу зайва, від слова взагалі. Рішення, які потрібно, а, вирішуються на зовсім іншому рівні, а не на рівні диванів. І саме зараз ми спостерігаємо той період, коли ситуація в зоні бойових дій, яка не гірша, яка відбувалася в лютому або в березні, чи навіть в квітні та травні дві тисячі двадцять другого року, а, тим не менш, вона чомусь впливає на мізки а, більшості громадян України максимально негативно. У дві тисячі двадцять другому ми усі були консолідовані і ми всі вірили в перемогу. Але не може бути швидкої перемоги проти такого супротивника, як Російська Федерація. Той, хто повірив в це, той, хто е, мав таку надію в двадцять другому році, а в двадцять третьому не побачив того результату, який хотів би побачити, вибачте, це е, виключно проблематика відсутності у вас критичного мислення та а, те, що ви слухаєте не тих, кого треба. А, війна в нас затяжна, і станом на зараз ми займаємось виснаженням російських окупаційних а, військ. Хлопці, які знаходяться на передовій, вони вірять в те, що основний їх шлях – це до перемоги. І вони будуть до останнього залишатися на цьому шляху. А уся паніка, яка відбувається в тилу, ну, слухайте, краще, аніж шмарклі розмазувати по стінам, а ви б задонатили на Збройні Сили України. Будь-якому волонтеру, якому ви довіряєте, це може бути хто завгодно, але просто допомагайте Силам оборони України там, де їм потрібна ця допомога не менш, аніж у дві тисячі двадцять другому році. Загально хочу ще звернути увагу на те, що, як я в своєму минулому відео, а також в матеріалах, які публікую час від часу, я звертав увагу, що російські окупаційні війська, вони зазнали найбільших втрат саме в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, аніж вони зазнавали в будь-який інший місяць а, протягом, а, ну, поки що не повних, але трьох років повномасштабного вторгнення в Україну. І ці втрати будуть зростати. І в подальшому російським окупантам доведеться повністю переформатовувати свою армію в великий маршовий батальйон. Ми вже знаходимось в цій фазі.
А листопад та грудень для нас буде найважкішим. Але він буде найважчим не стільки для нас з вами, диванних експертів в тилу. Він буде найважчим для наших хлопців на передовій. Тому що росіяни нехтують своїми втратами людськими та механізованими. І вони максимально будуть намагатися ці місяці до інаугурації нового президента США або нового старого президента США, але захопити якомога більше наших територій. А в них зараз відбувається не те, щоб рефлексія, в них відбувається це остання конвульсія, після якої ми будемо бачити конвульсії іншого порядку, піхотного переважно, чи щось інше, там ракетні якісь загрози, дронові загрози. Але на полі бою вони будуть мати вже не той потенціал, як мали в двадцять другому, двадцять третьому, ну і, звісно ж, в двадцять четвертому році. Тому з підтримкою Сил оборони України та вірою в майбутнє ми повинні зараз з вами згуртовано допомагати нашим оборонцям. А в зоні бойових дій, ну давайте так, чули нещодавно дуже цікавий вислів про те, що в нас сиплеться фронт. Сиплеться, не обвалюється. Я також пояснював різницю між цими термінами. Але найголовніше те, що росіяни, намагаючись обвалити наш фронт, так його і не обвалили. Посипатись він посипався. Так, цей факт існує. Але це не критично за умов того, що буде очікувати російських окупантів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, я закликаю для підтримки цього відео поставити йому лайк, підписатися, натиснути дзвоника. Ну, звісно ж, все це для того, щоб воно мало відповідний рейтинг в україномовному YouTube-сегменті. Можете погоджуватись з моїми думками, можете не погоджуватись. Залюбки прочитаю це в коментарях, пишіть. А це також підтримує, до речі, рейтинги цього відео в україномовному YouTube-сегменті. Також в коментарях ви можете задавати мені запитання, на які я відповім наступної суботи. десять найцікавіших запитань. А на сьогодні дякую усім за увагу. До зустрічі завтра зранку також на каналі Oboz точка ua. І, як завжди, слава Україні, слава нації!